Сьогодні я буду казати о дуже жахливих речах. О том, що дійсно для тих, хто робить свою справу чесно, хто дає гарні результати, хто утримує тварин в гарних умовах, хто забезпечує їх усіх необхідним і рятує дійсно своїми руками. Отак виглядять руки, які утримують тварин. Отак вони виглядять. Які руки, які роблять кожного дня своїми руками добро для цих тваринок. Так от, ці тваринки остаються просто без всякого шансу на виживання. Тому що в нас розвелося багато діячів, які в інтернеті пишуть, як вони допомагають, ну не мають ні притулків, нічого. Зато отримують тонами гуманітарну допомогу. Потім ми її бачимо там на ринках Кічкаса в нашому місті і багато де інше. Так от, фонди, я хочу звернутися до вас. Може, ви почнете перевіряти, кому ви допомагаєте. Де ці тварини, у кого вони на утриманні, де адреса цих притулків в відкритому доступі для населення. Тому що коли це притулок, то його адреса повинна бути в відкритому доступі для населення. Де вони, ці притулки, де бази даних цих тварин, де їх учет, де вони ведуться? Не тільки, що вам написали п'ятсот шістсот тварин, ні. Де їх можна перерахувати, де є база даних, і ці тварини дійсно стоять на учоті в організації. Ну це жахливе становище. У нас притулків, в яких дійсно є тварини, які гідно утримуються, ви самі бачите, який котодомик в нашому притулку. Ви самі бачите, скільки вложено в те, щоб ці тварини мали все необхідне. Ще темно ще зараз, не можу зняти вам вольєр на вулиці великий, диких тварин наших. Ну ви бачите, який порядок, як все гарно, як утримуються котики, все чисто, і все дійсно відповідає умовам утримання тварин. Так от, в сорока кілометрах від фронту забирає тварин у військових, допомагає військовим. Ми осталися просто без всяких шансів отримувати гуманітарну допомогу. Це жахливе становище, і у нас просто за декілька днів закінчуються усі запаси продуктів. Ми більше не зможемо їх годувати. Ми вже не можемо збирати ці гроші, і ми всі в боргах.
Це жахлива ситуація. Жахлива ситуація, і я не знаю, що робити, і де вихід з цієї якоїсь безвиходдя, крім того, що ми, мабуть, прекращаємо я все, я, ну, я, любу допомогу, ми зупиняємо діяльність притулку, ми будемо, ну, мабуть, просити розбирати наших тварин. І дуже жаль, що біля фронту, там, де ця допомога більш за все, мабуть, потрібна, більш не буде такого притулка, який стільки тварин рятує кожного дня. На жаль, така в нас біда.